З написання заяви.
Ну ти там моє, ти тут не потрібен. Зачем ти суд на 20 штук злив?
Обґрунтуйте це даним вираженням. Покажіть мені документи, на яких на це справа ґрунтується. Ви бачили документи, хоч одні, що я свою справу?
Брехня по-твоєму, да?
Ну, а 20 мільйонів.
Прошу.
Як нам Бодя казав, 20 мільйонів.
Покажіть мені документи, не питання. Перевезіть мені хоч один документ. Ваші питання грузують. Вам Богдан це каже, правильно? Чи хто? Ви кажете Богдан? Ні, ви сказали Богдан, так?
Я сказав.
Ну. Він вам хоч один документ показав з того всього, що він. На підставі чого ґрунтується звинувачення? Ви мене зараз звинувачите в розкраданні. Далі. Ну, документи хоч якісь покажіть з того, що ви мене звинувачите. Я вас далі слухаю.
Що?
Ви маєте якісь документи, на підставі чого ви мене звинувачуєте?
А на якій підставі вас звільнили і знов на роботу взяли?
Хто мене звільнив? Покажіть наказ на звільнення, не питання.
Ну, вашу контору розігнали.
Наказ на звільнення покажіть мені. У мене наказу на звільнення немає.
А що, у нас має бути наказ чи що? Я не понял.
Ні, ви мене звинувачите, що мене звільнили. Хто сказав, що мене звільнили?
Ну, у нас має бути наказ.
Хто мене звільнив?
Допустив накладення на ДП «Волиньвугілля» прямо незаконних фінансових обтяжень на суму 17 мільйонів 382 тисячі 531 гривню 75 копійок і більше, чим вчинив грубе порушення трудової дисципліни з нанесенням підприємству фінансових обтяженнях у великих розмірах.
Ні, не закривай. Хай оправдовується. Бодя, дай хай оправдається чоловік. Хай розкаже.
Вам ганьба! Враховуючи зазначене, пропонуємо для розслідування даного факту створити відповідну комісію та провести відповідну службову перевірку. Друге. При підтвердженні викладених фактів звільнити Михайла Борсука з роботи за одноразове грубе порушення трудової дисципліни. Підготувати до суду позов про відшкодування Михайлом Борсуком завданих підприємству збитків і додатки всі.
Можна тепер згідно якого податку?
Бодя, а дай хай оправдається чоловік. Що він скаже?
Читайте, це вам подарунок.
Що він скаже?
Перше питання. Звідки взяли цю службову записку, оскільки це є внутрішні документи?
Це внутрішній документ, який зареєстрований.
Де ви взяли? Де ви його взяли?
Це зареєстрований внутрішній документ.
Де ви його взяли?
Ви!
Вашої фамілії я не бачу. Де ви взяли?
Якої ви не бачите?
Я його намалював.
Вашої фамілії, вас, як представника, ну.
Моєї немає. Ми взяли копію службової записки, яку подав, значить, Порпелиця Віктор Зінов'євич.
Кого? Кого? Хто дав вам службову записку? Це вам він дав Порпелиця Віктор Зінович.
Нам надав копію Порпелиця.
Це внутрішній документ. Взяли.
Не вам вручили, вам показали.
Де ви їх
Бодя,
Ми вам їх не даємо.
отримали?
розкрав кошти в
Де ви їх отримали?
Ви розкрали, ви в штучний спосіб закриваєте підприємство.
державі людям. Да.
Штучний спосіб.
Доводи вам зачитали тільки що.
Хай відробить ті гроші, що бляха, штучно, бляха.
Службовою запискою 17 мільйонів 18. Ви робите банкрутом, за що потім получите мільйончик.
Банкрутом робить нас.
Будь ласка, звинувачення ваші.
Будь ласка, не будь ласка, ви мільйончики такі.
Якщо ви мене в чомусь звинувачили, дайте хоч один доказ.
Це наш документ.
Дайте, будь ласка, мій документ.
О, тримай.
Вона, дай мені документ.
На, от це є.
Дай мені документ.
Оце ваш.
Не.